У школі села Тячівка навчається біля вісімдесяти дітей з першого по дев'ятий клас. Вже невдовзі вони повернуться після канікул і знов побачать школу такою ж, як і була, занедбаною, без ремонту та зручностей. А замінити потрібно чимало.
Нам треба поміняти парти, тому що вони поламаті, поламаті. Туалет треба перестроїти, тому що він поганий і може розвалитися.
Саме туалет – найбільша біда школи. Дві перекошені кабінки для дітей обох статей навряд чи можна вважати зручностями. І зимою, і влітку майже не чищені – це єдине, що має вже не одне покоління учнів. По сусідству амбулаторія, туди й ходять дівчатка. Вбиральня теж на дворі, але тут принаймні закриваються двері. Медперсонал відзначає, справа не лише в комфорті.
Як теж гігієна. Напевно, саме із-за того діти їх приходять сюди, що їх животики болять, бо вони з грязними ручками відти приходять з туалета і починають їсти. І, відповідно, їх починає животик боліти, а недалеко вже і інфекція кишкова може розвиватися.
Ті, хто пам'ятає школу п'ятнадцятирічної давнини, кажуть, не змінилось абсолютно нічого. Мовляв, тут діти зовсім не відчувають, що на дворі століття двадцять перше, обходяться навіть без елементарного. Директора звинувачують без господарності, але як похазяйнуєш без грошей. Втім, і залишити все, як є, теж не вихід.
Треба було звернути увагу і якось діточкам зробити нормальний благоустрій в школі, щоб діти могли нормально відвідувати школу, могли помити руки, могли поїсти.
Жоден, чи то попередній, чи то теперішній голова райдержадміністрації, на балансі якої і перебуває школа, про неї не згадував, про що красномовно свідчить стан закладу. Що ж для чиновників виявилось пріоритетом, дивіться у наступних випусках новин.